За тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів ви купили ось цю квартиру в Києві, правильно?
Так.
Можемо зараз коротко буквально глядачам показати, що це таке може бути за ці кошти, що е, за таку суму можна цілком купити квартиру, плюс зробити ремонт. Я думаю, до п'ятдесяти тисяч ви тут повинні вкластися, так?
Так.
А, окей, давайте коротко, по-перше, по локації, де ми знаходимося, бо ви сказали, все життя в цій локації жили, можете все про неї ще розповісти, хоча б якісь основні моменти.
Ну, це Солом'янський район, Відрадний. До метро Шулявської хвилин двадцять пішки можна дойти.
Можна дійти, так?
Так. Е, Дуже багато торгових центрів, мегамаркет п'ятнадцять хвилин, Новус тут рядом, е, арка, е, так, школи, так, е, парк, ось за цими домами зразу знаходиться парк.
Школи, дитячі садочки, мабуть. Ви сказали, що ви тут жили все життя, так?
Так.
А в інших районах взагалі не пробували жити?
Е, ні, пробував Троєщину.
Не сподобалось.
О, ні. <laughs> Кілька років прожили там. Не сподобалося, а в нинішній час то зовсім <laughs> добиратись до роботи буде дуже складно.
Я вас... Окей, а скажіть, а що саме в цьому районі так вас тут зупинило, що ви взагалі більш нікуди не хочете, і цю квартиру придбали, і попередня була в Солом'янському районі? Зручно?
Зру... Да, всі зручності. Ж Д вокзал добиратися дуже близько, автовокзал пряма, метро. Ну, і, так, і багато транспорту до центру.
Близько до центру, в принципі. Окей, скажіть, по квартирі, а яка тут площа, пам'ятаєте?
тридцять два з половиною квадратних метри.
Тобто тридцять два з половиною квадрати за тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів, тобто там тисяча п'ятдесят доларів за квадрат. А з якою метою взагалі її купували? Що тут плануєте робити?
Е, ну, тут буде повний демонтаж і ремонт. І буде ця квартира під, жи- ну, для життя.
Будете самі тут проживати.
Так, тут буде про-
А по ремонту, ви сказали, будете частково робити самі, а, більшу частину. Як ви гадаєте, в цілому разом з ремонтом, з меблюванням до п'ятдесяти тисяч доларів вкладетеся?
Так, я думаю, що ми вкладемося в цю суму.
Окей, тоді інше питання. Чому зразу не шукали за там, в районі п'ятдесяти тисяч доларів, а чому вирішили входити в ремонт?
Е, тому що знайти ремонт під себе дуже складно.
То вам простіше зробити для себе адекватно ще.
Зроби, да, для себе я зроблю так, як я хочу, і все, що я тут хочу, я під себе виконаю.
Окей, ще якщо не проти, пройдемо трішки, покажемо кухні. Ви дивилися взагалі довго працювали з Яніною, багато квартир дивилися?
Так, дуже багато квартир ми передивились.
Що в них всіх не влаштовувало?
Розташування на ро- е, і на- наповнення.
Вам прям потрібно було, щоб вона була і далі прям уже під демонтаж готова.
Е, Так. Так.
А по розташуванню що не влаштовувало? Це там будинок, сама локація, поверх.
А с- Сама локація. Ну і поверхи. За такі кошти в основному це перші поверхи або останні поверхи.
Або останнє, так?
І локації теж це десь окраїни.
Окей. А по поверху принципово також було питання, так розумію, не перше, не останнє, щось середнє знайти.
Так, так, так. Да, щось серед.
Тобто подивилися багато, пару місяців, мабуть.
Е, так, десь два місяці ми шукали.
Два місяці. А, окей, в цілому задоволені роботою, незадоволені, можливо, якийсь фідбек?
Дуже задоволені, да, дуже.